Я це говорив їм в своєму інтерв'ю.
Тихо.
Послухайте вас.
Покличте нашого директора сюди, хай він ще приїде.
Я з вашим директором говорю, ні, я...
Директора вже запросили, не знаю, коли він буде.
Причиною відмі... відміни мого розпорядження є припис прокуратури, який я зобов'язаний виконати. У разі невиконання мене переслід буде, буде кримінальна відповідальність для мене особисто. Більше того, є зараз інший припис, що я маю робити з тим, щоб там торгівлі не було. Якщо знайдемо якийсь консенсус прокуратури, наприклад, прокуратура, бо це дійсно прокуратура вчиняє законно, торгувати там не можна. Але якось ми п'ять років на це закривали очі. З моєї точки зору, наводити там порядок треба, ну не в цей час. Ну зараз такий час, що не, не, не треба чіпати. Тому, можливо, ми зробимо наступним чином. Я не знаю, бо прокурор не може йти на компроміси з законом, я це прекрасно розумію. Це я десь можу на щось закривати. Прокурор поставлений в місці на то, щоб слідкувати за дотриманням законності. Ми могли би створити якусь, наприклад, громадську організацію серед вас і дати вам на обслуговування ту вулицю чи якось таким чином, щоб ви самі обслуговували. Але для того мені треба, але для того мені треба, щоб був відмінений припис прокурора. Таким чином, бо інакше я не маю права, інакше мене чекає тюрма.
Ні, стоп, стоп, стоп.
Розумієте? Одну хвилинку, да, будь ласка.
Стоп.
Чекайте.
Я, е, якщо дозволите, значить, я не бачу зв'язку між вирішенням питання організації торгівлі і внесеним поданням прокурора.
Надія Федоровна, трошки пізніше. Да, да.
Подання прокурора було внесено, оскільки роз... рішення міської ради не відповідало вимогам закону.
Так.
Це не позбавляє міську раду можливості зараз прийняти інше рішення, яке буде відповідати вимогам закону.
Яке? Кажіть, яке я зараз прийму?
Ваше рішення не відповідало вимогам закону. Чому? Тому що не було вирішено питання чи створення ринку, чи відведення землі під ті торгові місця, які існували. Якщо міська рада зараз тим чи іншим чином вирішить питання, тобто по своїх же правилах торгівлі організує торгівлю на цих вулицях, то, звичайно, прокуратура в цю ситуацію не буде втручатися.
Одну хвилинку. При, на, ви, ви відмінили припис, тому що це проїжджа частина. Ви відмінили моє розпорядження, тому що це проїжджа частина.
Ні, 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 ні.
Якщо одну хвилинку, давайте зараз домовимося при людях. Якщо зараз я, ми створюємо там якийсь ринок на цьому, на цій проїжджій частині, ви не будете давати припис на цьому? І...
Ну, якщо це буде проїжджа частина, то він не може існувати на проїжджій частині.
Ну, то це є проїжджа частина.
Це є приїжджа сюди, але люди там торгували скільки, скільки років торгують.
Ну, значить, треба вирішувати питання статусом тоді цієї земельної ділянки. Тоді це не повинно бути проїжджою частиною. Ну, ви зрозумієте, це не прокурор повинен вирішувати, який ста...
А хто? Хто?
Одну хвилинку.
Це компетенція міської ради. Е, якщо міська рада зробить це відповідно до закону, то це повинно, то, то, то і прокурор не буде втручатися.
Е,
Поки це питання не вирішене, вибачайте.
ну, я вам, я вам скажу одразу віддаю від...
Я не можу понять, а хто на прокурора давить, що там.
Од, одну, почекайте, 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 не хвилинку. Не, не перев... я, давайте постараємося вирішити питання, а не заваднати в кут. Всі наші спроби якимось чином зробити законно не вдалися, бо ми, там є проїжджа частина, тому законного шляху ми не знайшли. Наші юристи міськвиконкому законного шляху не знайшли. Ми просто на це банально закривали очі. А законного шляху немає, бо це є проїжджа частина. Там не, не візують пожежники і так далі. Розумієте?
Ну, Володимир Євгенович, я би не хотів, щоб міська рада перекладала питання організації роботи ринків на прокуратуру міста.
Я це прекрасно розумію, тому ми і закрили.
Шукайте шляхи вирішення цієї ситуації.
Юридично, поможіть знайти юридично цей шлях.
Пропозиції ваші, ми будемо, ми, ми згідні вам дати свою оцінку, готуйте проекти, яким чином ви це бачите.
Давайте разом готувати проекти. Да, одну хвилинку.
Ми...
Одну хвилинку. Давайте створюйте робочу групу, беремо юриста міськвиконкому, готуйте десятки проєктів. Яку прокуратура скаже, таку я погоджу.
У нас такий проект Устраюють які?
Ну такі, як є протиріччя закону. Я вже раз кажу, прокуратура дасть мені припис.
Це є село, ми за мільйонами.
Ми, я ще до цього, до останнього часу ми просто за, до останнього часу ми просто, да, будь ласка.
Зачекайте. Ми з тої сторони пішохідний переход. Дорога впирається в пішохідний переход. Яка там проїжджа частина?
Там тільки
Давайте.
Дайте поворот туди, там теж нема проїжджої, шлагбаум.
Щоб ви не думали, що я зараз блокую, ви виберіть від с- послухайте уважно, виберіть від себе там, допустим, п'ять чоловік, яких ви рахуєте грамотних, давайте десять пропозицій, як це зробити по закону.
Да.
Я підписую розпорядження.
Там є під'їжджа частина,
Одну хвилинку.
Оренду взяти землі.
доставка товару, але не
Одну.
Оренду.
більше того. Там нема тролейбусів, трамваїв, автобуси не ходять.
Не проблема в оренді, не проблема в оренді. Я скажу, в чому. Але якби ми по, якби ми по черзі говорили, ми б до чогось досягли. Слухайте уважно. Проблема в тому, що це є проїжджа частина, і цього статусу я не зміню, це дорога. І в цьому це опирається. Тому ми закривали просто, ми давали, я просто закривав на це очі, знав, що це порушення, закривав очі.
То п'ять селян нічого не рішать. Ми тут не рішимо, треба нам е, якогось, щоб нормально, щоб він нам.
Прекрасно розумію, я вам дам свого юриста, самого грамотного, начальника юридичного відділу.
Ну, вот, юрист. Да.
Ми готуємо п'ять варіантів, які прокуратура погодить, такі ми, я підписую.
Да. Правильно, що ми можемо,
О, зробіть як
То,
як ми можемо?
ярмарок буду
то щоб ви не ходили, щоб ви не ходили, слухайте,
Ярмарок, є бумаги на ринку, ярмарок вже.
Ярмарок зробіть і все.
слухайте уважно, то ми при- придумаємо варіант, але щоб ви не думали, що вас водять за носа, оберіть п'ять чоловік, яких ви рахуєте грамотних, які, яким довіряєте.
Оформимо.
І створіть цю робочу групу. Я дам юриста, і ми працюємо над цим питанням. Домовились? От зараз собі відійдіть.
Домовились.
Ви, послухайте уважно.
Хай нам.
Зараз, послухайте уважно. Ну, не, ну не кричіть.
Базар.
От базарно, що ж. Значить, виберіть п'ять чоловік без нас. Не треба. Шановні, сховайтеся, я дуже прошу. Ми можемо знайти конструктивне рішення, якщо не будемо друг другу шпильки в колеса вставляти. Е, виберіть п'ять чоловік без нас, делегуйте їх до мене, я буду після обіду в себе, я даю свого юриста, і ми вигадуємо пару варіантів. Той, що прокуратура погодить, я той підписую. Домовились?
То хай пан прокурор теж
Він,
Ні, то хай пан
присутствує.
подайте йому щось покажемо.
прокурор скаже, що він не буде проти народу, хай він
Хай, хай поможе.
Ми їм
лишить наші робочі.